Прогноз погоди в Україні на суботу, п'яте жовтня. Мене звати Українчик. Згідно з метеоданими, п'ятого числа відчутні і подекуди грозові дощі литимуть у більшій половині областей нашої країни. Але загалом по всій країні очікується тепла, як для осені, погода. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у суботу, п'ятого жовтня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців, і взагалі глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. В суботу, п'ятого жовтня, відчутні і місцями грозові дощі литимуть у більшій половині областей нашої країни. Південь у Одеській області вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. У Запорізькій області термометри покажуть плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість в світлі години, від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи аж до двадцяти дев'яти градусів вище за нуль, нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Миколаївщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в нічний плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Запоріжжі, Миколаївщині, в Криму і у Херсонській області мінлива хмарність і без істотних опадів. На Одещині сильні грозові дощі. Вітер південний, відчутний, п'ять-десять метрів за секунду.
Захід. На Волині і Рівненщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від одинадцяти до дев'яти градусів вище за нуль. У Хмельницькій і Чернівецькій областях в денний час від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, в нічний плюс тринадцять, плюс десять. На Тернопільщині і у Івано-Франківській області в світлі години від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс дванадцять, плюс десять. У Закарпатській області в денні години доби від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, в нічні плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Львівщині вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. У Карпатах вдень температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів вище за нуль, вночі від плюс десяти до плюс восьми градусів. В усіх восьми областях західного регіону України литимуть дощі. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в нічні плюс дванадцять, плюс десять. На Луганщині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від дванадцяти до десяти градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, нічна плюс тринадцять, плюс одинадцять. В Маріуполі вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. На Луганщині, Донеччині і у Харківській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер південний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також у Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в нічні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в темні плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, в нічний плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Черкащині і Полтавщині вдень плюс двадцять три, плюс двадцять шість, вночі від плюс шістнадцяти до плюс дванадцяти градусів. На Полтавщині і Дніпропетровщині мінлива хмарність і без опадів. У Вінницькій, Черкаській і Кіровоградській областях литимуть відчутні дощі. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду.
Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, нічна плюс п'ятнадцять плюс тринадцять. У Житомирській області вдень плюс чотирнадцять плюс шістнадцять, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, в темні плюс чотирнадцять плюс дванадцять. На Київщині і в Києві в денний час плюс дев'ятнадцять плюс двадцять один, в нічний від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів. На Сумщині, Житомирщині, Київщині і у Чернігівській області литимуть дощі різної сили і інтенсивності. Вітер південний відчутний п'ять-десять метрів за секунду. п'ятого жовтня очікується дуже сильна магнітна буря. Сила магнітної активності сягне цього дня семи балів. Це дуже-дуже високий рівень. Будь ласка, будьте цього дня дуже обережні. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро, як завжди, побачимось.